Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні піде мова про те, в які регіони Іспанії і як їдуть більше всього мігрантів. Сьогодні деякі регіони Іспанії заполонили вихідці з Африки, з арабських країн і з інших країн світу. І зараз ми дізнаємось, де найкраще українцям. Переїзд в Іспанію ділить мігрантів на 3 групи. 3 групи тих, хто в основному переїжджає в Іспанію. Це перше — економічні мігранти. Це ті, які, емігрують в Іспанію, там чисто по економічній ситуації, бо в їх країні, наприклад, економічна складова якась, вона трошки гірша, ніж тут. Наприклад, люди із Албанії, яка не є в Євросоюзі, можуть собі поїхати в Іспанію, або із Сербії, або із Єгипту і так далі, які знаходяться в асоціації з Євросоюзом. Так? Колись так само їхали українські мігранти сюди, які були економічними саме мігрантами. На другому місці це війна, тимчасовий захист. Це всі ті країни, в яких іде війна. В даному випадку українці якраз також підходять під цю категорію. І цій категорії надається, як не дивно, більше прав у Євросоюзі відповідно до Дублінської конвенції, яку ви можете прочитати. І третє, це, так би мовити, узагальнимо цю назву, золоті інвестори. Це ті люди, які приїжджають сюди інвестувати, перевозять свої кошти, купляють тут квартири, купляють тут бізнес, акції, нерухомість, все-все-все, вкладаються сюди, перевозять свої бізнеси. Українці теж можуть бути такими людьми, не отримувати тимчасовий захист, але для чого – не розумію. Тому що, наприклад, візу золотого інвестора вже в цьому році мають відмінити. Це ті люди, які вклали 500 тисяч і більше у нерухомість або в іспанський бізнес, вони мали отримати золоту візу інвестора. Тобто отримати таку легалізацію, але ця легалізація, уявіть собі, по правам це та ж сама тархета тимчасового захисту, тільки просто вона довша. Але в цьому році це вже буде припинятися. Я думаю, що все одно для інвесторів вони зроблять певні умови, тому що, наприклад, є умови для номад-візи, для цифрових кочевників. Вони покращили їх переїзд сюди. Ну і відповідно, що легалізація таких людей також поділяється на 3 групи. Економічні, так би мовити, мігранти, бо вони можуть заїхати сюди і заїжджають переважно по інтернаціональному захисту, Protección Internacional. Дуже багато українців хочуть саме оцей вид легалізації отримати.
Розумієте? І от я в консультаціях дуже часто пояснюю, да, і доношу, що якщо ви українець, то і в своїх відео, подивіться, скільки я зняв про це, і скільки мене зараз все одно продовжують те ж саме запитувати. Що якщо ви українець, вам все одно запропонують тимчасовий захист, скоріш за все. І я не бачу в цьому нічого поганого, я бачу в цьому тільки хороше. Бо права, які надаються по тимчасовому захисту, вони кращі, ніж будь-які інші. Але все одно в умі собі, да, запам'ятовуємо, що для вас іще, в принципі, є Protección Internacional, міжнародний захист. І ви ним також можете скористатися, якщо це все пропаде. На мій погляд, це може бути. Тому що ті українці, які заїжджали до 22-го року, отримували резиденцію по Protección Internacional. Ну і третя група, яка легалізовувалась тут, вони легалізовувались по візі золотих інвесторів. Так? Це коли ти купляєш нерухомість, як я вже сказав, да, їм видавали таку картку. Зараз це буде припинено. Так отже, куди більше всього зараз приїжджає емігрантів із арабських країн, африканських країн і латиноамериканських країн? Є 3 регіони, 4 навіть. Це, в першу чергу, Барселона. Саме Барселона, а не Каталонія. От саме це місто. Далі Мадрид, Валенсія і Андалусія. Але Андалусія, вона велика, це як штат Техас в Америці. Розумієте, самий там великий штат. От, тому більше всього от іммігрантів з цих країн, щоб ви могли собі вибрати житло правильно, вони знаходяться саме от на узбережжі Коста-дель-Соль. Тобто це Малага, Марбелія, Естепона, і от туди Фонхірола, отак от по цьому узбережжю. Розумієте? З України в Іспанію за 22-24 рік прибуло вже офіційно близько 100 тисяч людей. Уявіть собі, цифра, яка була українців, які тут жили до цього моменту, було 100 тисяч офіційно. Ну, звісно, що неофіційно теж якась частина жила, так? Ну, там уявимо, що це десь там 100, ну, жило там 150-180 тисяч і приїхало 100. Це ви уявіть собі, це майже така ж майже 100%. Там, ну не 100, там, хай буде 70% тих, хто жили тут, приїхали сюди жити. Уявляєте собі, от як це все швидко сталося. Але українці змінюють образ мігранта. От я спілкувався навіть тут з одним іспанцем, і він казав, що ви для нас міняєте образ мігранта. Для нас мігрант – це та людина, яка приходить сюди, приїжджає і присасується до допомоги там чи ще. Українці приїжджають, вони зразу шукають роботу. Вони зразу шукають вивчення мови. Ну це переважна більшість людей так.
Да, звісно, є виключення, є ті, які хочуть по-іншому, да, ну, бо це в будь-якому суспільстві. Але от для них, от як він мені каже, ми звикли бачити, що от приїжджає, от він тут на наших податках тут сидить, розумієте? А українці зразу хочуть десь щось працювати, от відкривають автономо, бізнеси, сюди перевозять свої бізнеси, розумієте? Тобто піднімають економіку. І навіть ось зараз, останні я читав новини по сплаті податків по автоному, то Іспанія зараз піднялась. Хто ці автономо? Давайте здогадаємося. Якщо тут взагалі ніхто не хоче працювати автономо, тут всі хочуть тільки по контракту працювати, розумієте, то це дуже важливо <laughs> розуміти, що це саме українці. Різниця у зарплатах між регіонами Іспанії різними. Якщо ви не автономо, якщо ви не ФОП, ви приїжджаєте працювати, будете тут влаштовуватись, це дуже важливо, б'є зараз рекорди. Значить, згідно з останніми даними, дослідження вартості робочої сили проведено INEE, такий рейтинг, економічний поділ між автономними регіонами продовжує зростати. Сьогодні середня зарплата у Мадриді становить 32 тисячі 42 євро на рік. В країні Басків 30 тисяч 120 євро. А в Екстремадурі, це вважається самий бідний регіон, це оцей, який на кордоні з Португалією, там, де вирощується хамон, там, де оці чорні свинки бігають, то там середня зарплата ледве сягає 20 тисяч 723 євро на рік. Ці цифри от явно нам демонструють, що у Мадриді люди заробляють на 60% більше, ніж у Екстремадурі. Більше того, це не випадковість, подібний розрив існує з більшістю автономних спільнот. Мадрид і країна Басків, Каталонія перевалили за 28 тисяч євро на рік. В інших регіонах зарплати вже нижче і сягають 26 тисяч євро, в Екстремадурі та на Канарських островах нижче 22 тисяч євро. Уявіть собі, на Канарах теж нижче. Жити на Канарах класно, працювати на якусь зарплату таке собі. Так ось, де краще оселитися в Іспанії в 24-25 роках? От згідно того, що я роблю у своїх консультаціях, згідно з того, що я досліджую, той фідбек, який мені дають мої підписники, значить, одне із самих крутіших місць, яке зараз вибирають наші люди, це Астуріас. Астуріас. Це раніше це був, ну, такий не дуже населений регіон, туди мало хто їхав, але всі думають, що там клімат такий більш схожий на наш, да? Ну так, це так легенько не так. Бо це океанічний клімат, і туди дме оцей вітер, дмуть вітри, океанська течія, це Біскайська затока на півночі Іспанії. Але отакі міста, як Хіхон і Ов'єдо, вважаються от зараз, от навіть те, що я бачу серед наших підписників, класними, супер життя, недорого. І ну, для них, ну, типу, прохолодно. От мені не подобається, коли прохолодно. Мені подобається, щоб не було цієї сирості, да, і щоб було тепло, тепло якомога більше. Також іще куди. Це околиці Мадриду. Це такі міста, як Толедо, такі міста, як Саламанка, такі міста, як Сеговія і таке місто, як Гвадалахара. Також заслуговують дуже великої уваги. Це типу середина Іспанії, нібито всередині там в цьому бубліку ніхто не живе. От, але тим не менш, оце, що навколо Мадриду, заслуговує на увагу. Якщо ви автономо і ви будете просто працювати от і жити по номадвізі чи як автономо, то ну, можна вибрати собі Екстремадуру. Це буде недорогий регіон, мало платить за нерухомість. Ви собі вийшли, там тепло, ви собі вийшли, там інфраструктура, там все є. Але, ну, типу, вважається бідний регіон. Не те, що він бідний, це він бідний по зарплатам. Але якщо ви переїжджаєте туди як автономо, то ви собі сіли, вдома попрацювали, ввечері вийшли і поїли навіть там в ресторані дешевше на відсотків 15, ніж в Севільї. І на відсотків 40, мабуть, ніж в Барселоні. Розумієте? От. А Іспанія та ж сама Іспанія і залишилася. Також іще які міста зараз, ну місця, точніше, вибирають. Це Мурсія. Достатньо, але є один недолік. Класне місце, типу сільськогосподарське, воно близько біля моря, але є один недолік, що є повіні. Є повіні, і деякі люди вважають це брудним, що воно брудне, це місто. І дуже класне місто на морі – це місто Альмерія. Альмерія. Це невелике місто, але це заповідник. Але альмерійські пляжі вважаються ну просто ідеальними із всієї Андалусії. Ось такий рейтинг і таку інформацію сьогодні я вам доніс. Все, що вам не зрозуміло, якщо ви готуєте свій переїзд сьогодні, і ви плануєте приїжджати через місяць, це дуже важливо виважити всі терміни. Звертайтесь, дивіться мої автоконсультації, звертайтесь до мене вже за приватними консультаціями, щоб розібрати ваш кейс, можливо, ви їдете з іншої країни. Все у описі під відео. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ваше життя сяяло, ви жили в самій найкращій країні, яку ви вибрали для свого життя. І нехай у всіх все буде добре, миру, перемоги, нехай все буде клас.